Послання святого апостола Павла до римлян. Любов нелицемірна, ненавидьте зло, шукайте добра. Любіть один одного по-братерськи, пошаною один одного випереджайте. У наполегливості не лінуйтеся, духом палайте, Господу служіть. Радійте надією, труднощі переносьте, перебувайте в молитві. Беріть участь у потребах святих, виявляйте гостинність, благословляйте тих, хто переслідує вас. Благословляйте, а не проклинайте. Радійте з тими, які радіють, і плачте з тими, котрі плачуть. Тримайтесь між собою однієї думки, не будьте зарозумілими, наслідуйте лагідних, не вважайте себе мудрими, нікому не платіть злом за зло, дбайте про добро перед усіма людьми. Якщо це залежить від вас, живіть з усіма людьми в мирі. Не мстіть за себе, любі, але дайте місце гніву Божому, як написано: «В моїй владі є помста, і я віддам, каже Господь». Але якщо твій ворог голодний, нагодуй його, якщо спраглий, дай йому пити. Роблячи це, ти нагортаєш йому на голову палаюче вугілля. Не будь переможений злом, але перемагай зло добром.